Команда БОРОВЦЯ-ГВОЗДЕНКО – це просто вирок місту Звягель. Такої бездарної, такої безталанної команди ще не було. За що не візьмуться, одразу видно, що руки ростуть не з того місця. І тому яскравий приклад вулиця Жизневського, яка знаходиться в районі кар'єру. Так, по іронії долі, вона знаходиться в п'ятистах метрах від кар'єри, і ось в такому стані ця вулиця знаходилась. Не було грошей, часу, бажання її відремонтувати. Після того, як я виставив відео десятого жовтня, вони зробили вигляд, що відремонтували цю дорогу. На результат цього ремонту ви можете подивитися. Пройшовся грейдер, він навіть не прижимав е, ніж для того, щоб зрівняти дорожнє полотно, а весь той відсів, який був привезений, він просто розтягнутий, або це просто, як ви можете бачити, чи це просто муляж, що начебто проводилися е, ремонтні роботи. І так в усьому мільйони, мільйони гривень витрачені по всьому місту, а результату немає. І ці чиновники розповідають, що вони готові знову піти на